Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Віктор Чумак, заступник генерального прокурора у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках, з'являється зараз на наших екранах, і його про це й питатиму, і не лише про це. Пане Вікторе, щиро вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пане Вікторе, ну давайте спочатку почнемо, напевно. Що вам говорить особистість затриманого гвардійця Джека Тейшера, якого звинув... з якого підозрюють, якого звинувачують у зливі американських розвідданих? Як ви думаєте, то дійсно так двадцятиоднорічний військовослужбовець розвідувального крила Нацгвардії міг мати доступ до документів такого рівня секретності? Чи могли з нього зробити цапа від, луба, від, від, відбувайла? А можливо, він дійсно такий геній? Тоді для чого він це робив? Як ви бачите всю цю історію?
Іра, все може бути. Може бути те, що він просто-напросто людина недалека, яка хотіла похвалитися своїм друзям про те, що в нього є такий високий рівень допуску, от, і доступу до різних документів, і він, ну, доводив своїм друзям, наскільки він важливий у цьому житті. Не виключаю. Але тут є нюанс. Якщо людина має доступ до сервера, то е, якого потрібно друкувати всі ці документи. Можна, в принципі, все брати на електронні носії, і з електронних носіїв їх просто-напросто зливати в мережу. Але не друкувати, фотографувати і таке інше. А можливо, ми бачимо іншу історію, можливо, ми бачимо величезну гру, да, там розвідтовариства якогось, я не знаю. От, якому підсунули, або цій людині, які підсунули, в принципі, можливість знімати, якраз таки фотографувати ці документи для того, щоб, ну, комусь їх показати. От. Можливо, ми бачимо героя а, війни, да, який, в принципі, робить те, що робить, видаючи із себе того самого цапа відбувайла. От, але потім ми дізнаємося його справжню роль у цій історії. От при цьому, що, да, дійсно, там є документи, які дуже сильно, я б сказав так, між собою е, різного характеру, да, отак можна сказати. Тобто є документи, які просто взяті з відкритих джерел, і про які ми дуже багато знали. Є документи, які можна визначити як певну розвідувальну інформацію, але без джерел цієї інформації, але без аналітики цієї інформації. Тобто як певну константу, яка подавалася для використання для уряду Сполучених Штатів або для інших урядів. Да. Є, в принципі, речі, які можуть там зачепити когось заживе, да, там, в принципі, те, що, ну, Україну підслуховували, Україну під, за Україною дивилися підслуховували наради і таке інше, слухали наради і таке інше. А може, це і на, насправді так і є, тому що, в принципі, треба контролювати ті величезні кошти, гроші, які вкладаються на сьогоднішній день Сполученими Штатами в Україні. Тим більше, що от ми давно знаємо цю історію, що наше українське керівництво військове не ділиться повністю своїми планами з американською стороною. І от бачите, це нам теж допомагає по великому рахунку, тому що от, от плани, які є, плани, скажімо так, озброєння є, а от плани наступу їх немає. А от де планується, як планується, які плануються наступи, да, можуть допомогти комусь щось сказати, та кількість зброї, та кількість підготовлених військових, але от де вони з'являться, ця зброя і де військові, ніхто поки що відповісти не може. І слава Богу, ми вважаємо, що це добре. А з іншого боку, мені здається, що це теж добре, що там з'являється така величезна кількість того, що готується. Хай бояться, тому що де воно з'явиться, вони теж знати не будуть.
Пане Вікторе, а знаєте, що там, пам'ятаєте, спершу з'явилися саме ці документи, які там і сфальшовані, про кількість втрат, от саме про кількість підрозділів. Це дійсно була відкрита інформація публічного доступу. Але на другий день, наприкінці минулого тижня, з'явилися, ну, як на мене, ще більш цікаві документи про світопорядок в світі. І вже всі так країни захвилювалися. І пам'ятаєте, тоді написали, що це стало просто таки кошмаром країн п'яти очей, це витік цих документів. І не здається вам, що навіть, можливо, хтось в Білому домі, ну зовсім ніяк не ображаючи, хотів таким чином мотивувати партнерів, показати, що от Китаю, що от не треба там думати про якісь поставочки. І так видається, що ці документи розворушили цілий світовий вулик, з якого бджоли отак повилітали і стурбували різні регіони, і, можливо, мотивували їх замислитися над своєю поведінкою.
Щодо п'яти очей, тут ситуація трохи інша, тому що коли казали, що це стало кошмаром п'яти очей, це просто є п'ять країн, які діляться між собою розвідувальною інформацією. Вони просто передають друг другу і діляться між собою цією розвідувальною інформацією. Коли, в принципі, не знали, а звідки вийшов витік, то, без сумніву, можливо, що, так би мовити, ну, умовно кажучи, не знали на той час, звідки вийшов витік, да? То, в принципі, можна було подумати на будь-яку із країн із цих п'яти країн, там Сполучені Штати, Канада, Великобританія, Австралія. Кого я ще пропустив?
Е, так, так, так.
П'ятий хто там? П'ятий хто там із цих?
Зараз згадаємо.
Канада, Сполучені Штати, Австралія, Велика Британія, ще хтось з американців, з європейців, по-моєму.
От. Але щось в мене з голови випало. Ці п'ять, чотири пам'ятаю. От, ну, і, і от тут така ситуація, що, в принципі, а з якої країни пішов цей витік? Да? З якої країни пішов цей витік? Але те, що, в принципі, були взяті матеріали, не тільки які стосуються української війни, а були взяті матеріали, які стосуються практично розвіддіяльності різних розвідспільнот у всьому світі, говорили про те, що це десь зберігається на якомусь там спільному, е, якомусь спільному такому місці, де є доступ до, до практично до всіх матеріалів. Ну, як виявилось, ну, принаймні поки що ми так бачимо, що це виявилося саме так. Це сервер розвідувальної інформації, яка існувала там от в цьому розвідкрилі е, Національної гвардії В П С Сполучених Штатів, В П С Національної гвардії Сполучених Штатів, і от звідти воно і потекло. От. Без сумніву, що цікаві документи, цікаві документи, які, або цікава інформація, я не буду казати поки що про документи, тому що наскільки е, документи ідентичні, да, наскільки документи можна ідентифікувати як такі, що є реальними, це питання вже інше. Це, тут, тут треба розбиратися, і це знають тільки ті, хто ці документи готував. Але інформація, яка з'явилася, вона дійсно може бути ну, цікавою. Вона може, ну, завдавати, знаєте, такої, скажімо так, репутаційних, якщо не шкоди, то репутаційних і е, іміджевих проблем багатьом країнам. І от саме це дуже багато кого і зачепило.
А, а кого зачепило, зараз теж поговоримо. Сполучені Штати, Британія, Австралія, Нова Зеландія, Канада. Ці п'ять.
О, Нова Зеландія, бачите?
Так, Нова Зеландія.
Нова Зеландія пропустив.
А ми про неї забули і згадали, ну, тепер, <laughs> тепер запам'ятаємо точно. І там стурбувалися, і теж запам'ятають, і, можливо, ведуть, ну, вже глава Пентагону Ллойд Остін дав вказівки забезпечити більш такий стійкий механізм захисту цих даних, побачимо. А що це дало Росії, як ви думаєте? І вони ж там спершу на своїх шоу казали, що подивіться, це наші агенти такі вправні, а виявилося, може, і не їхні. Що від цього взяла і в чому програла Росія від оприлюднення цих даних?
От знову ж таки, ми поки що хочемо робити висновки на інформації, якої в нас немає. От висновки робляться на реальній інформації. Що це дало Росії? Ну, перелякало. От, розумієте, Росію це реально перелякало. І Росію це, і тому казати, що це їхні там якісь агенти, можливо, вони просто витягнули звідти документи, витягнули з цього е, е, з цієї платформи були витягнуті ці документи, але реально перелякало. Ви згадайте перші їх, перші їх ці реакції, да? Тобто реакції, коли вони спочатку підфотошопили там, де були втрати, але потім на одному із шоу один із цих так званих їхніх експертів почав говорити: ні, ви знаєте, тут треба просто повірити, що у нас такі є там оці втрати в сто сімдесят тисяч, і там почався крик, і, і, і страшно на нього почали наїжджати. Потім вони почали бачити, а скільки ж там бригад підготовлено, то це ж страшно, це ж реально страшно. І треба захищати Крим, і те, і се, і третє, десяте. І це, от це, ну, як на мене, я, чесно кажучи, тоді думав, класичне ІПСО, дуже класичне, таке хороше ІПСО, яке, в принципі, йде і тягне залякування супротивника. Тому що, розумієте, от оперативних планів діяльності українських військ там немає. Ну, абсолютно немає оперативних планів діяльності.
Ну та нічого.
Що, де, куди, хто буде робити, що, як буде робити, хто буде куди їхати, яка бригада в одну сторону, яка бригада в іншу, нічого цього такого немає. От. Але от кількість зброї, яка вже сюди вкачана, да, правда, неправда, кількість втрат, правда, неправда, там скільки, як вони хочуть це. Оце вже інша історія. Тому що <clears throat> це каже про те, що а у нас немає на сьогоднішній день чого, що протиставити. От сьогодні я слухав іншу там передачу і кажуть, а у нас є чим там доставати до Мелітополя? Ви знаєте, на сьогоднішній день вже дуже багато зброї, яка може доставати до Мелітополя в Україні. Різної зброї, різного характеру, яка може достати до Мелітополя і постійно там турбувати Мелітополь. Хай вони знають, що у нас така зброя є, і хай вони мучаються.
Ну і тим паче, що е, цим документам вже більше місяця насправді, і вже стільки всього змінюється іде, що вони, крім паніки, ніякої достовірності не отримали, напевно, ще більше. Вони ж теж це підрахували, що і місяць. Пане Вікторе, а про що нам говорить про наскільки глибоке втручання і обізнаність американської розвідки той факт, що от вони навіть відповідно до цих документів, якщо їм вірити, ну враховуючи все це, знають, що міг секретар Радбезу Росії Герасимов радитися про те, щоб закінчити війну без Путіна, злити Путіна. Наскільки американська розвідка інтегрована в оце навколо оточення Путіна, що бункер не бункер, а не сховатися їм від цього?
Ну, це чудово, якщо е, американська розвідка має доступ до таких матеріалів і до, такі, до, такої, до таких матеріалів, до такої інформації і може, в принципі, оперувати з такою інформацією, це чудово. Це чудово, що в них є така. Але скажіть, е, от, е, як тепер далі жити Герасимову, Патрушеву і Путіну поруч з ними, да, коли така інформація пройшла і вона стала відомою?
От це
Питання виникають.
виникають питання, як їм там далі жити, да? Як їм далі довіряти один одному. Тож цю інформацію, якщо вона, якщо, якщо ця інформація відповідає дійсності, а один думає на одного, один там двоє знають, що вона відповідає чи не відповідає, третій точно не знає, відповідає вона чи не відповідає. І от рівень довіри тепер взагалі падає до якоїсь критичної там відмітки. Да? То скажіть, це на користь чи на, на зле для нас? Я думаю, що це на користь. Абсолютно, от цей витік, це абсолютно на користь. От такого характеру витіки абсолютно на користь, тому що вони руйнують систему довіри, яка там існувала у Росії. От. Ну, в принципі, цей Путін, він теж службіст, СБУшник, ой, господи, КГБіст.
Еф Ес... Угу.
Да, КГБіст, ФСБ, ні, в ФСБ він там мало служив, а КГБіст. От, і по великому рахунку він теж, можливо, розуміє всі ці е, зв'язки і все це, як працює е, інститут інформації і дезінформації. От. Але для нас це на користь в будь-якому випадку.
А от Кирило Буданов, головний наш розвідник, каже, що насправді головним бенефіціаром цього всього могла бути Росія. І вона лише виграє від витоку цих урядових таємниць. А як ми можемо йому апелювати?
Я не збираюся апелювати Буданову, тому що у Буданова набагато більше інформації, ніж мене. Я просто можу просто аналізувати цю інформацію, яка на сьогоднішній день є тут, от, от, от вона є.
Так.
А він може знати набагато більше, ніж я. І він, коли бере ці твердження, він говорить про те, що є в публічному просторі, а разом з тим в голові тримає те, що є в непублічному, а те, що є в нього на столі в червоній папочці, як у нормального там розвідника. Розумієте? Тому я абсолютно не сперечаюсь з Будановим, він абсолютно правий, скоріше за все, якщо він каже, що там головний бенефіціар Росія. Але я шукаю е, інше, я шукаю, а що може піти на шкоду Росії? Да? І я просто кажу, що от я тут бачу, що це може зашкодити більше Росії, ніж дати їй позитиви. І може дати більше позитивів нам, ніж зашкодити. Тому, е, в принципі, якщо це був, якщо це була історія з головою там двадцятиоднорічного офіцера В П С, да, це одна історія. Якщо це набагато глиби, глибша операція, яка проводиться із використанням голови двадцятиоднорічного офіцера В П С, це зовсім інша е, ситуація. І от мені чомусь хочеться, щоб був другий варіант. В мене немає іншої інформації, але мені чомусь хочеться, щоб це був другий варіант, щоб це було набагато глибше, ніж просто туп, е, ну, така тупий, там, тупо витягнули інформацію і тупо злили її в мережу, абсолютно не думаючи про наслідки. Мені хочеться, щоб це була набагато глибша і тонша гра.
І мала вона набагато глибші результати і ефект і наслідки.
Абсолютно точно, абсолютно точно.
Що ж, будемо дивитися і за цим. Сьогодні суд уже над ним розпочнеться судовий процес, а над цим двадцятиоднорічним хлопцем. Будемо дивитися. Пане Вікторе, ще хотіла би вас запитати, який рівень відповідальності, які наслідки матиме чергове відео, яке сколихнуло світ, та й не одне воно, власне, та й такі звірства Росія вчиняє з чотирнадцятого року, та й не лише в Україні. Те, що ми побачили, публічну нашого військовополоненого, чергову світ закликає реагувати, притягнути до відповідальності. Як на мене, найкращий президент Чехії Петр Павел висловлюється і ставить росіян в один ряд з бойовиками ІДІЛ. А яка має бути насправді відповідальність, окрім лише заяв, за отакі злочини Росії?
Ну, дивіться, злочини, злочини Росії, ми говоримо про, про країну, да, якось, але насправді злочини вчиняються фізичними особами, в тому числі і фізичні особи, от, які керують Росією.
Mm, да.
І це окрема історія. Але тут зараз, якщо ми говоримо про відповідальність, конкретну відповідальність, то це є конкретна відповідальність конкретних осіб, які вчинили цей злочин.
Так.
І це воєнний злочин, це е, поводження, неналежне поводження з військовополоненим, яке причинило його, і таке інше. І е, це воєнний злочин, який може бути там, ну, за українським законодавством, е, там від десяти до п'ятнадцяти років і пожиттєве позбавлення волі. Е, срок давності на воєнних злочинах цих немає. Uh-huh. От вони будуть, якщо будуть встановлені, вони будуть переслідуватися до тих пір, поки їх не будуть знайдено або вони не там не помруть, ці люди, але їх будуть встановлювати, і їх встановлюють, і таке інше. А от тепер, коли ми кажемо про Росію, то ми вже кажемо про те, що є, в принципі, країна-агресор, яка мало того, що веде агресивну війну, яка ставить воєнні злочини як інструмент своєї агресії, розумієте, яка, в принципі, не веде війну за відповідними, ну, правилами ведення війни, які на сьогоднішній день є правила і стандарти ведення війни, ото, що ми називаємо там воєнним, воєнним правом, да? А от, е, от ця країна от ставить і насильство, е, сексуальне насильство, і насильство, жорстоке поводження з військовополоненими. Вони стають не просто-напросто винятками із ведення війни, а вони стають інструментами ведення війни. І тоді до країни якраз таки і таке відношення. Тобто вони стають частиною державної політики.
А
От і тоді до країни відношення. От як це ж сказав, до, як до ІДІЛ, да, тоді це відноситься до країни, з якою не можна мати справи. Все, вся країна. Тоді неважливо, хто вчинив цей злочин, важливо, що за цей злочин відповідає керівництво всієї країни в цілому.
Але тим не менше, поки що Росія продовжує і е, головувати в Радбезі ООН, наприклад. Е, і щодо цього хотіла би вас е, спитати, є така ідея, от там Лаврову не оформлюють візу і журналістам, не хочуть їх там бачити Сполучені Штати. А чи можливо було би взагалі, в принципі, в практичних реальних умовах дати йому візу, викликати його туди, і поки він летів би, видати ордер Міжнародного кримінального суду, наприклад, і арештувати там Лаврова? Чи не дадуть дипломатичний імунітет і правила таке зробити?
<laughs> Ну, в Америці це точно неможливо, тому що е, Сполучені Штати не ратифікували Римський статут, і там якраз таки не діє ордер е, М К С на території Сполучених Штатів. Там це точно неможливо. Це по-перше. По-друге, є так звані правила тройки, да, де, в принципі, голова держави, там, прем'єр-міністр і голова е, закордонних справ, от країни, навіть яка визнана агресором, вони мають певні імунітети. І для того, щоб це ніде не записано практично, але це правило, яке стосується всіх. І для того, щоб, в принципі, зняти ці імунітети, необхідно пройти певну процедуру. От, процедуру в тому числі через якісь міжнародні суди, трибунали і таке інше, які би, або міжнародні договори, які би визнали за тим, що такі імунітети повинні зніматися. Ну, поки що такого немає. Ну, ви кажете, отак от є інший спосіб не дати, дати візу Лаврову, а не дати більше нікому, там, ні льотчикам, ні журналістам, нікому не дати. Ну, і хай Лавров добирається, наприклад, них в Нью-Йорк, да? Там, і хай там в кожному літаку йому розказують, хто він такий є. От.
Та, теж непогано.
Теж, теж хороша,
Може, він десь і потоне від нещастя і правдивості того, що він почує.
те, те, теж хороша історія дати Лаврову одному і там йому, ну, помічнику, хай, хай там носить портфель за ним. А в принципі нікому більше не давати. Як достатися? Ну, у них є спосіб, там Арменія, Туреччина, потім з Туреччини в Нью-Йорк. Будь ласка, скільки завгодно літаків літає рейсових, і вперед.
Або десь вплав. Дякую вам дуже, пане Вікторе. Дякую за всі роз'яснення юридично правильні. Зокрема, дякую за вашу роботу. Спасибі, що знаходите для нас час. Віктор Чумак, заступник Генерального прокурора України у дві тисячі дев'ятнадцятому - двадцятому роках, був гостем нашого ефіру.